Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС 198, використання енергії вітру, молекула азоту. Вам знадобиться зошит з друкованою основою, тиждень 22 і письмове приладдя. Для початку прочитаємо лист Синтафика.
Добрий день, друзі! Найвидатніші відкриття, що змінили світ, здійснені звичайними людьми. Колись люди зрозуміли, як можна використати енергію вітру, і створили вітряки. До речі, ви пам'ятаєте, символом якої країни є вітряк? Так, це Нідерланди. Їх тут найбільше, і давніх, і сучасних. Через те, що деякі ділянки цієї країни розташовані нижче від рівня моря, часом їх заливало водою, тому вітряки раніше використовували для відкачування води. Винахідники – люди, здатні розгледіти надзвичайне у звичайному. Сьогодні й ви матимете нагоду стати винахідниками.
Отже, пригадаємо, з чого складається сучасний вітрогенератор. Підпишімо його частини на малюнку вгорі. Отже, лопать, гондола, вежа. Чудово! Перегляньмо відеофрагмент про вітряні електростанції в Нідерландах.
Перше, що впадає у око в Нідерландах, це вітрогенератори. Вони тут просто усюди. Їх фотографують туристи, під ними спокійно пасуться вівці. І не дивно, адже вітряки вже невід'ємна частина життя нідерландців. Скажімо, з цього року усі потяги країни працюють винятково на вітряній енергії. Нідерландці взялися за альтернативну енергетику вимушено. Їхня країна надзвичайно бідна на корисні копалини. Топливо сюди завжди привозили з-за кордону. На що сподіватися країні в таких умовах? Лише на те, чого тут предостатньо. Вітер та сонце. Це майже край землі, село Урк. 86 турбін на суші та в морі. Вони виробляють стільки енергії, що достатньо на 400 тисяч домогосподарств. До прикладу, це абсолютно увесь Львів.
Що нового ми дізналися про цю країну? Правильно, ми запам'ятали, що там дуже мало корисних копалин, і саме вітряні електростанції, вітрогенератори рятують цю невеличку країну від електронестачі, нестачі електричного струму. Для них це звичайна справа – вітрогенератор. Розгляньмо світлину на сторінці 36. Поміркуємо, чому створюють вітряні електростанції, з'єднуючи кілька вітрогенераторів разом, а не використовують їх окремо для живлення будинків. Ось вітрогенератори на вітряній електростанції. По-перше, не скрізь постійно та з однією силою дме вітер, тому не кожен може встановити вітрогенератор для свого будинку. По-друге, мешканцям будинку зручніше, економічніше користуватися електричною енергією і платити за неї, що надходить з електромережі, ніж купувати, установлювати та обслуговувати вітрогенератор. По-третє, вітрова електростанція постійно постачає електричну енергію туди, де вона потрібна. Електростанція має багато споживачів, у кожному з яких свої потреби. Якщо користуватися окремим вітрогенератором, то його власникам доведеться накопичувати невикористану електричну енергію в акумуляторах. Зараз ми з вами поглибимо знання про вітряні електростанції, прочитавши інформаційну довідку від адаптера пошепки разом з диктором. Підкреслимо основне.
У деяких країнах, наприклад, у Німеччині та Іспанії, створено вітряні та сонячні електростанції. Вони виробляють третину електричної енергії, потрібної для кожної з цих країн. У Нідерландах вітряні та сонячні електростанції дають п'яту частину електричної енергії, що виробляється в країні. В Україні теж є вітряні електростанції, найбільша серед яких Ботієвська, що в Запоріжжі. На ній установлено 64 велетенських вітрогенератори, кожна вежа якого 94 метри заввишки.
Отже, ми підкреслили основне: у деяких країнах, наприклад, у Німеччині, створено вітряні та сонячні електростанції. Вони виробляють третину електричної енергії потрібної. В Нідерландах вітряні та сонячні електростанції дають п'яту частину електричної енергії. В Україні теж є вітряні електростанції. Найбільша з них Ботіївська в Запоріжжі. Зараз ми порелаксуємо з відеофрагментом про вітрогенератори в Україні. Молодчинки, розгляньмо репродукції картин. Вінсент Ван Гог «Пшеничне поле з кипарисом» і Вінсент Ван Гог «Соняшники». Пригадаємо, де народився Вінсент Ван Гог, поміркуємо, як пов'язане природне багатство цієї країни з його творчістю. Висловимо думку, чи можна вважати, що митець надихався природою. Ми пригадали, що Вінсент Ван Гог народився в Нідерландах. Природне багатство цієї країни ілюструється мальовничими краєвидами. І, звичайно, ми можемо стверджувати, що митець надихався природою. Вітри, що дмуть з Північного моря в Нідерландах, встановлюють взимку м'яку погоду, а влітку прохолоду. Зараз ми з вами порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент з анімованими картинами Вінсента Ван Гога. І пригадаємо назву музики з відеофрагмента.
Отже, музика з відеофрагмента, пісня групи Beatles «Comes the Sun», «Сонце сходить», а відеофрагмент розпочався з найдорожчої картини Вінсента Ван Гога «Зоряна ніч». Зараз ми з вами прочитаємо інформацію про молекулу азоту. Завдання 6 на сторінці 37. Підкреслимо основне. Молекула азоту складається з двох атомів нітрогену і позначають N2. Речовина азот, газ, входить до складу повітря. Майже 0,8 повітря – це азот. Він потрібен для життя та росту рослин. Отже, молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Речовина азот входить до складу повітря. Більша частина повітря – це азот. Азот – це газ, він потрібен для життя та росту рослин. Чудово! Підсумуємо здобуті знання з хімії, виконаємо завдання. Завдання перше – підкресли назви речовин, які є газами. Отже, газами є водень, гелій, вуглець, кисень, азот, фтор, неон. Металами є літій і берилій. Речовини, що горять, це водень, а речовини, що мають різкий запах, це фтор. Фтор нагадує хлор за запахом. Чудово, молодці! А вашим домашнім завданням буде на сторінці 37 виконати творче завдання від АІ. Уявити, якими будуть електростанції майбутнього, і намалювати їх на сторінці 42 у спеціально відведеному місці. Дякую всім за увагу, за роботу. До побачення!